Друзі, вітаю! А як вам така новина? Дональд Трамп у недавньому інтерв'ю сказав, що він спробує зупинити війну в Україні. Це слово одразу викликало просто бурхливі обговорення, адже раніше екс-президент неодноразово натякав, що здатен вирішити конфлікт за двадцять чотири години. Зараз же тон став більш обережним, а обіцянка менш категоричною. Що стоїть за словом «спробую»? Слово «спробую» звучить як спосіб залишити собі простір для маневру. І це може бути сигналом, що Трамп усвідомлює складність конфлікту або намагається знизити очікування. Попри всі попередні гучні заяви, його підхід до війни між Україною та Росією залишається ну, таким собі розмитим. Конкретного плану він досі не представив. А у стилі Трампа укладати угоди, але не завжди на умовах, які вигідні обом сторонам. У випадку України це може означати компроміси, які включатимуть часткові поступки Росії. Саме це викликає занепокоєння як у Києва, так і у союзників. І виникає ключове питання, а чи зможе Трамп запропонувати такий план, щоб забезпечити справедливий мир для України? І слово «спробую» натякає, що відповідь ще далека від очевидної. Також Дональд Трамп у нещодавньому інтерв'ю заявив, що не контактував з Путіним. Причина, за його словами, в тому, що він не хоче зашкодити майбутнім переговорам. Таке формулювання залишає більше питання, ніж відповідей. Ну, по-перше, це свідчить, що Трамп розглядає прямі переговори з Путіним як ключовий елемент своєї політики. Ну а по-друге, це підкреслює, що екс-президент намагається позиціонувати себе як миротворця, який зможе вирішити конфлікт в Україні шляхом просто одного телефонного дзвінка. Відсутність конкретних заяв Трампа може викликати занепокоєння. Його прагнення вести переговори з Путіним прямо натякає на можливість компромісів, які можуть не враховувати інтереси України. Для Києва це сигнал, що дипломатичні зусилля мають бути подвоєні, щоб зміцнити підтримку США незалежно від зміни адміністрації. В додаток до цього радник Дональда Трампа Роджер Стоун в інтерв'ю The New York Post заявив, що Володимир Зеленський проявив неповагу до американського народу своїм одягом. За словами Стоуна, український президент повинен був вдягнути костюм під час зустрічі з Трампом і Макроном у Парижі, а не обирати чорний светр і черевики. Така риторика, на перший погляд, може здатися дрібницею, але в контексті політичної боротьби у США це сигнал. Справа в тому, що Стоун є близьким до Трампа і його заяви часто відображають настрої в оточенні екс-президента. Такі деталі можуть стати частиною публічного дискурсу про взаємини з Україною. Цей випадок навряд чи серйозно нашкодить співпраці, але він може сигналізувати про потенційні труднощі у спілкуванні з адміністрацією Трампа в майбутньому.
Напевно, тому Зеленський має намір найближчим часом зателефонувати Байдену для обговорення питання запрошення України до Північно-Атлантичного альянсу. За словами Зеленського, на даному етапі немає сенсу вести переговори з обраним президентом Трампом, ну, оскільки той ще не вступив на посаду. Зеленський чітко окреслив свої пріоритети. Україні потрібна далекобійна зброя, включаючи ракети «Атакамс», «Таурус» і «Шторм Шедоу». Він також планує обговорити запрошення України до НАТО та необхідність забезпечення більшої фінансової підтримки для відновлення країни. І як ми бачимо, ключовий акцент – це посилення військової співпраці. Зеленський розуміє, що Україна має демонструвати успіх на полі бою, щоб зберегти увагу Заходу. Зеленський, напевно, бачить, що співпраця з адміністрацією Байдена може створити вікно можливостей для зміцнення альянсу з НАТО. До речі, Дональд Трамп в своєму стилі кинув кілька таких гучних заяв. Він наголосив, що підтримує НАТО лише за умови, що всі країни-члени сумлінно сплачують свої внески. Крім того, він анонсував радикальні зміни у внутрішній політиці США. Він хоче скасувати чотирнадцяту поправку до Конституції, яка гарантує громадянство всім, хто народився на території США. Ця ідея скасування права на автоматичне громадянство вже викликала резонанс у суспільстві, адже зміна такої конституційної норми стане безпрецедентною подією в історії США. Як це стосується України? Справа в тому, що заяви Трампа про НАТО можуть мати серйозні наслідки. А якщо він поставить під сумнів роль США у забезпеченні колективної безпеки, це справді послабли, послабить позиції Альянсу, а значить і підтримку України. Києву доведеться не лише шукати додаткові гарантії безпеки, але й готуватися до можливих змін у стратегії американської підтримки. Тим часом росіяни будують фортифікації в Криму. На західному узбережжі окупованого Криму, зокрема в Євпаторії, російські війська активно зводять фортифікаційні укріплення. Це виглядає як підготовка до оборони, причому досить нервової. Місцеві мешканці повідомляють про зміцнення набережних, а партизани з руху АТЕШ підтверджують, що це частина масштабної роботи по всьому узбережжю. Що це означає? Можливо, Росія усвідомлює, що її позиції в Криму вже не настільки стабільні, як раніше. Успішні удари Збройних сил України по базах у Севастополі, а також знищення систем П П О С чотириста змушують окупантів готуватися до найгіршого сценарію, а саме активних бойових дій на території півострова.
Також є позитивні новини з фронту. Українські військові провели успішну операцію в Часовому Яру, повернувши контроль над кількома будівлями в одному з районів. За словами представників двадцять четвертої механізованої бригади, ворог намагався закріпитися у зруйнованих будинках, але Зе Ес У швидко повернули ініціативу. Також Росія втратила щонайменше сімсот тисяч солдатів і двісті мільярдів доларів за під час широкомасштабного наступу. Міністр оборони С Ш А заявив, що втрати Росії у війні проти України вже перевищили втрати у всіх конфліктах після Другої світової разом узятих. За оцінками, щоденні втрати окупантів сягають тисячі осіб, водночас Кремль досі не демонструє готовність змінити свою стратегію. А навпаки, за даними газети The Wall Street Journal, Росія лише за осінь запустила по Україні понад шість тисяч ракет і безпілотників, а це вчетверо більше, ніж минулого року. Особливість таких атак – це використання дешевих дронів-приманок і ракет із засобами радіоелектронної боротьби. Їхня мета – це виснажити українські системи Пе Пе О. Але Україна не наодинці. Цього тижня Київ відвідали кілька високопосадовців із Заходу, зокрема прем'єр-міністр Естонії та лідер німецької опозиції Фрідріх Мерц. Естонія підтвердила, що підтримуватиме Україну до перемоги, а Мерц зазначив, що лише сильна Україна змусить Путіна сісти за стіл переговорів. Крім того, Рада Є С схвалила новий транш допомоги Україні на суму в чотири мільярди євро. Гроші підуть на макрофінансову стабільність і відновлення країни. Такі візити – це дуже важливий сигнал для Києва. Попри складну ситуацію в світі, Україна залишається в центрі уваги союзників. Зміцнення міжнародної підтримки гарантує, що у довгостроковій перспективі Україна матиме ресурси для боротьби та відбудови. На цьому в мене все. Я вам дуже дякую за перегляд. Натисни лайк, будь ласка. Підписуйся обов'язково на канал і до зустрічі.